На ньому можна заточувати ланцюги до пил, робити затиловки свердла чи ще там щось, де треба точність, нарізати та точити зуби для ручних пилок. Вітаю вас, дорогі глядачі Ютубу і мого каналу. Зробив я такий станочок собі з всяких відходів, нарізав такої пластмаси, зробив корпус. Коротенько розкажу вам про нього, щоб ви знали, про що дивитесь. А також покажу ось таку цю приспособу, що я робив в попередньому відео. Для чого вона? Це для цього станочка. Я на ньому буду точити ланцюги. А ще є підручник, зроблений з гальмівної колодки. Це виставляється під різним кутом, аби заточувати ручні пилки. З плюсів такого станочка можна сказати, може й небагато, але є. По-перше, дивіться на його розмір, як долоня. Де-небудь можна з собою взяти, підточити ланцюги. Зроблений дуже просто. Шківок, резиновий паз. Тут конденсатор, один конденсатор. І все, включаю розетку, він зразу працює. Ще один плюс. І немає люфтів. Ну, зараз я камінь відкрутив, але люфта у цьому валі нема абсолютно. Зараз відкручу. Це вал зроблений з якоїсь направляючої від принтера шайби, склеїв, підточив. До речі, покажу приспособу, на якій я точу без токарного станка. Точність виходить суперова. <clears throat> Тут два підшипники, внутрішній діаметр 8, так як вал має 8 мм, а зовнішній 22. Знайшов таку трубку, теж розточив, теж можу показати приспособу, якщо комусь буде цікаво. Ну, взагалі не знаю, чи цікаві мої відео. Щось не дуже люди пишуть, чи знімати мені, чи не знімати, не знаю. <clears throat> І так.
Ще один плюс цього станочка, що в каміні, можна сказати, круги безкоштовні. Це те, що лишається від болгарки. От я збираю різної товщини, наприклад, для нарізки зубів чи заточки ручної пили беру тонший, а для пили для зубів, о, ні, це не цей, десь інший в мене є. Беру такий камінь більшої товщини. Ви можете мені сказати, що це <clears throat> можна так само і болгарку десь закріпити. Ну, є багато способів, як її закріпити, але болгарка має люфт. І якщо щось треба точно підібрати, підточити, вже не вийде. І на болгарці більші обороти. А тут, якщо навіть ви засильно прижмете, моторчик призупиняється і ви вже відчуваєте. Таким чином зуби ніколи не будуть підгорати. Так, ще скажу пару слів. Ну, про цей підручник тут нема що казати, бо тут просто два болта повертається або в цьому положенні, або ось цьому. Так покрутив. Ну, зараз побачите, як я буду заточувати пилку ручну. А це для ланцюгів. Ось тут одна трубка і дві завіси віконні. Вони зразу мають болти під 8, під М8 різьбу. Гайками закріпив, все, пружина, щоб віддавало назад, прижав, притиснув, заточив і само відходить. Потім посуваю ланцюг далі. Так, повертається воно під різні <clears throat> кути. Тут є болт фіксації, наскільки заточити сам зуб.
Зараз камеру поставлю. Ось, якщо його закрутити до кінця, майже, це вже не буде доставати до каменя. Це обмежувач. Далі воно повертається на два, теж під всі кути. Ось тут повертається. Є болтик знизу регулюється, зверху теж. Ну, думаю, все зрозуміло. О, єдине, що отут я би ще додав пружинку. Отак воно само закриває, але пальцем натиснув, і воно би назад відбивало. Ну, це може з часом пізніше я так і зроблю. Ну що, хто додивився, кому цікаво, я вже, напевно, все сказав, що зараз покажу, як вона працює. А ви не забудьте підписатись, якщо комусь цікаво, та поставити лайк.